Так, що ми? Загрузили картоплю. Показую, що і як. В машину нагрузили там. І всередині є, і в багажнику, і трохи в прицепі. Коротше, їдемо на город, будемо в цьому році трохи картоплі садити. Так що погнали. Тато поїхав трактором, я на лужанці. Так, всім підписникам та гостям каналу привіт, татко, всім привіт. Що, в цьому році трохи картоплі засадимо? Все, хай підписники гроші готують, будуть купляти. Так, що в нас тут соток п'ятнадцять на полі. Ну, коротше, картоплі так набрали нормально, але тато каже, треба її всю сюди висадити буде. Ну, зиму переоране, бачите, трохи місцями пшеничка посходила там. Так, китайський дракон на ходу.
Помпа потекла.
Помпа потекла, ну нічого, воду доливаємо трохи. Нема часу, поки його розбирати то все. Обсадимося трошки, роботу зробимо. Тоді буде ремонт. Так, картопелька різана. Так що будемо садити. Так, друзяки, покажу вам трохи лайфхаків. Коротше, він майже новий, можна сказати, тому що тато щось підчепив, був і каже, що вінта вирвало. Туди ось брату нарізав нові шпильки, тут старі повідрізав, поварював сюди до цього вуха, ну і нові гайки. І отакий от вінт получився. Кажу, тато, давай нового купимо. <clears throat> Каже, такий нормальний буде. І тато, коротше, ще кинув нові леміші на плуг. Так, зараз я вам покажу. Ну, коротше, новенький, ще навіть, ще навіть краска не стерлася, бо пройшов туди і назад. Так що буде лізти добре. Поїхали.
Так, що ми почали садити та забули добриво розсипати. Ну нічого.
Ну, вона нічого. Приволочиться.
Да. Поки тато розсіває, то я вибираю картоплю з сажалки. Бо будемо другий сорт садити. Ну і щоб не перемішувати його, то так, що у нас по сортах. Так що отак.
Це Маргарита.
Так, що ми вже наступний сорт садимо. Картопля називається Гранада. Така жовта, як банани. Ще небагато залишилося. Так, друзі, що у нас? Діло йде до вечора, сонечко вже дуже низенько. Засипали наступний сорт, називається Red Sonya. І печемо. А вже, бачите, вечоріє. Такий захід сонця. Захід сонця у селі. Красота. Так, друзяки, ту сторону вже досадили. Тепер садимо під одну. Тобто вперед туди доїхали, потім назад здаємо. Бо трохи картоплі набрали і треба її всю досадити. Тому, тому так якось. Сонечко сховалося вже, бачите, так починає темніть, сіріє. А там ще мішків п'ять картоплі в прицепі точно є. Ще рядків, рядків десять буде. Коротше, до темна будемо.
Так, їду мішка беру. Так, що в нас тут ще осталось? Ще є трохи. Раз, два, три, чотири. Коротше, п'ять мішків точно.
Назад посвіти! Назад посвіти! Рівно?
Да. Та вже стемніло, а ми ще працюємо.
Так, все, народ. Картопельку посадили. Так вийшло, що вдома е, зовсім мало посадили в цьому році. То довелось на полі. Ну, соток десь під тридцять соток на полі посадили, коротше. Так що все, збираємося. Ніч на вулиці. Так що всім дякуємо за перегляд.
О, Боже, дякувати Богу за допомогу.
Да. Всім пока.
Всім пока. Хай родить на всякого долю.